Чи можна встановити PIN-перевірку на великі суми?
На сьогоднішній день у нас е, тільки один із бізнесів, який вимагає дану послугу, це зарядні станції автомобілів, тобто електрозарядні станції, які е, заряджають автомобілі. Це коли ти приїхала на автомобілі, вставляєш пістолет і заряджаєш током. На такі бізнеси дійсно потрібен пін-код, якщо сума перевищує півтори тисячі гривень. І на сьогодні, на жаль, Nayax надати такої функції не може, тому що наші термінали не мають пін-паду, або ще по цивільному називається пін-глаз. Це означає, що наше стекло, яке є тут, воно не предназначене і не сертифіковано для того, щоб вводити пін-код. Тому ми не можемо ставити це обладнання на товар більше півтори тисячі гривень. Але хочу обрадувати і сказати, що сімнадцятого січня двадцять, який буде наступний рік?
Е, двадцять шостий.
Я думав двадцять сьомий, ну хорошо, двадцять шостого року, сімнадцятого січня на Вадима Гетьмана двадцять сім, тобто тут, де ми знаходимося, буде представлено нова, нове сімейство продукції Nayax. Це буде Nayax Family Media. Media – це нова генерація наших платіжних терміналів, які будуть мати всі скло ліцензоване на введення пін-коду, і відповідно ми відразу можемо виходити на такі ринки, як зарядні станції, понятно, але ми ще можемо виходити тепер на бензинові колонки. Тобто заправні станції, такі як А З С, які ти бачиш по вулиці, вони зможуть з нами співпрацювати і ставити свої банківські термінали на самі колонки. Тобто ви приїхали, розрахувались картою, заправили паливом і поїхали без...
Далі подорожувати.
Так, це буде дуже комфортно і цікаво. Тому питання дійсно шикарне. І скажу так, що на сьогодні ми працюємо з чеком до півтори тисячі гривень, а з нового року welcome! Всі, хто мають великі чеки, ми закриємо цю потребу. Тому Nayax найкращий інструмент для вендінгового бізнесу навіть там, де дуже великі чеки.